У Києві в Торгово-промисловій палаті України відбулася офіційна церемонія нагородження у межах проєкту «Лавр незламності українців». Цей соціальний проєкт розрахований на підтримку і прославляння українців, які попри війну працюють у тилу на благо України, прискорюючи нашу перемогу. У кожного із них своя лінія фронту. Мета заходу – допомога Збройним силам України, тож під час нього вдалося зібрати кошти на авто для хлопців двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Організаторами проєкту виступили заслужений журналіст України Марина Кінах та громадська діячка Тетяна Коляда.
Ми щиро дякуємо вам, дорогі жінки і деякі чоловіки, які долучилися до сьогоднішнього нашого свята. Тому що у нас сьогодні незвичайне свято. Зараз пані Тетяна розкаже, кого ми нагороджуємо, за що ми нагороджуємо. Ми зараз з вами всі знаходимося в нашому Києві, в нашій Україні. Ми дякуємо Збройним силам України. Якщо дозволите хвилинку, я спеціально підготувала для вас, щоб то, що казав Слава Соломка, щоб ми вшанували пам'ять. Наша київська поетеса Флекман Екатерина спеціально вірша написала такого: «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає шістдесят ракет. Читаєш новини, прибираєш ліжко. Цей ранок – це твій лотерейний білет. А в небі працюють крилаті боги». Буду плакати, бо в мене особисте є. Коли десь протяжно співають тривоги, наші боги тримають щити і мечі. Прокидаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає шістдесят ракет. І ми дякуємо тим, хто цим ранком не в ліжку, а дарує всім нам лотерейний білет. Дякуємо всім.
Дуже гарний захід у нас пройшов сьогодні.
Це пілот, да.
Так? Це пілотний. Він такий, як родинне свято, домашнє, нічого не обтяжує нікого. Я так думаю, ми так і хотіли, такий задум був. Тому що це зовсім інший захід, в нього інший формат, інша мета. Ну, у нас дуже багато благодійних заходів, вони насправді були всі такі. І той, хто з нами працює багато років, він знає про це і підтримує нас. І в нас вже така велика-велика сім'я, родина. Ми один одного підтримуємо, дуже любимо. Всі, всі у нас сильні жінки, чоловіки, які працюють на благо України не один рік.
Кожен з вас може похвалитися цілою плеядою досягнень в благодійництві, в професійній діяльності. Тому е, перед тим, як робити цей захід, ми вагалися, чи, чи потрібно відзначати людей, чи, чи начебто не дуже хочеться отримувати за таке нагороди. Але, люди, життя продовжується, ми маємо жити. Ми маємо жити в таких умовах, маємо вчитися жити.
Зі слів організаторів, це лише крапля з того, що роблять наші незламні українці. На їхню думку, це початок симбіозу важливого і значущого у сьогоденні. Ведучим заходу став телеведучий В'ячеслав Соломка. Номінантів та гостей привітали зірки святковим концертом, серед яких заслужені артистки України Ярослава Руденко та Христина Охітва, заслужений діяч естрадних мистецтв України Олексій Сагаловський, співачка, зірковий експерт шоу «Співають усі» Софія Єгорова, співак Андре Кріче, київська поетеса-пісенниця Міла Кирилюк, заслужена артистка естрадного мистецтва України Юля Сак, юна співачка Вікторія Колобейчук. Серед присутніх організатори відзначили кубками та дипломами тих, хто задонатив на авто.
Радий вас бачити. Ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть, власне, ну, про цю діяльність.
Я долучаюся до всіх дуже гарних подій, які підтримують захисників, підтримують нашу країну. І для мене сьогодні велика честь бути тут і отримати нагороду. Ось, щиро дякую всім організаторам за запрошення.
Нас з'єднали жінки, які мають велике серце, і разом з нами ми створюємо такий великий тил, щоб йти разом до перемоги. І я щаслива, що я в цій номінації маю можливість бути учасником в цій програмі.
Сьогодні чудовий захід. Я дуже рада, що сьогодні була і нагороджена, відмічена, і дуже рада була сьогодні, що змогла виступити, прочитати вірші, які про любов, про світло і добро, про вічне і прекрасне, те, що зараз всім нам дуже потрібно.
Я дуже рада долучитися до такої неймовірної церемонії. Вважаю, зараз дуже важливо створювати такі заходи. Дякую організаторам за таку можливість сьогодні нам усім зустрітися, трішки відпочити, відволіктися, трішки посміхнутися. Сьогодні танцювали, сьогодні виходили на сцену, сьогодні артисти об'єднувалися в одне єдине коло разом з маленькими артистами, разом з глядачами. Марина е, Володимирівна Кінах також виходила також трішки потанцювати. Це найголовніше, що ми об'єднуємося на таких заходах. І також ми дякуємо всім людям, хто допомагає наближати нашу перемогу з кожним днем, всім, хто допомагає нашим Збройним силам України.
Чула, що я серед своїх знаходжуся, люди, які займаються кожен своєю справою, але на своєму місці. От, і я задоволена, дякую організаторам, дякую всім учасникам. Люди, які роблять справу від душі, від чистого серця і вносять свій вклад в Україну.
Вас сьогодні нагородили на чудовому благодійному заході. Розкажіть про свої враження, власне.
Ну, неймовірні враження за рахунок того, що в час війни дівчата знаходять безпосередньо час відмінити безпосередньо безламних людей, які займаються своєю справою. І мені насправді дуже трохи не по собі було знаходитись на цій сцені, але я, ну, безмежно вдячний за довіру.
Про враження, наскільки от все вдалося?
Я думаю, що все вдалося. Це пілотний проект, він стартував два-три місяці тому. І ми так швиденько, оперативно зібрали на авто, і вже одне авто поїхало на Т О, скажімо, і вівторок його ж хлопці зможуть забрати на фронт, інше в проєкті. Я думаю, що захід гарний. Можливо, дехто подумає, що забагато нагороджувати людей під час війни, але ми вважаємо, що треба жити.
Я хочу подякувати вам, пане Юрію, і вашій компанії «Оперативна Україна інфо» за те, що ви завжди підтримуєте всі благодійні проєкти. І тому сьогодні ви отримали нагороду. Я вам щиро дякую. Сподіваюся, що ми будемо з вами працювати ще багато років і все буде Україна.
Окремо вагому подяку організатори висловлюють Людмилі Русаліній та Валерії Шинкарьовій, які викупили із благодійного аукціону картини, усі кошти з яких долучили до авто.